Вітаю! З вами видавництво «Вільний вітер», я Андрій, а це наш новий зошит-майстерня «Каліграфічні прописи для дітей віком від 6 років». Мета зошиту «Каліграфічні прописи» – це постановка і вдосконалення правильного і красивого почерку в дитини. Зошит укладений з трьох розділів. Є детальні інструкції і поради. В першому розділі написання елементів літер, які йдуть під номерами, для полегшеного пошуку при потребі. В другому розділі конструювання і написання літер із вивчених елементів, поєднання літер у склади і слова. В третьому розділі ми працюємо над написанням простих і ускладнених речень. При написанні елементів літер і самих літер задіяна методика оббігання камінців, що полегшує написання літер. В зошиті подані схеми напрямку написання літер.